Доброго ранку, діти! А чи знаєте ви, що з давніх давен прийнято щиро вітати та смачненьким пригощати своїх гостей? Погляньте, а хто це стукає до нас у віконце? Так, розумнички, дітки, це сонечко заглядає до нас в віконечко.
Добрий день, малята! Хлопчики й дівчата, радо вас вітаю.
Дітки, пропоную вам разом привітатися із сонечком. Доброго ранку, сонечко! Запрошуємо тебе на гостину.
Я сонечко, вмію землю зігрівати, травичку від сну пробуджаю. Вітерець травичкою грає та пісеньку співає. Шш. Травичку колихає.
Діти, а як співає вітерець? Молодці. Шш. Шш. А що сонечко пробуджує від сну? Так, молодці, дітки, травичку. А якого кольору травичка? Так, травичка зеленого кольору. Розумнички, діти. Сонечко землю зігріває, травичку від сну пробуджає, своїм теплом звіряток звеселяє, добру справу робить, всім допомагає. Давайте пригостимо сонечко печивом. А щоб зліпити печиво, пропоную спочатку погратись нашими ручками. Спечу, спечу печиво, пригощу я сонечко, саджаю у піч, виймаю, саджаю, виймаю. Ріжу, ріжу і сонечко пригощу. Пропоную ще пограти з нашими ручками. Спечу, спечу печиво, пригощу я сонечко, саджаю у піч, виймаю, саджаю, виймаю. Ріжу, ріжу і сонечко пригощу.
Ну що, спробуємо зліпити печиво? Так? Тоді для роботи нам потрібно жовтий пластилін, дощечка і різнокольорові прикраси для нашого печива. Для початку ділимо пластилін на дві частини і зігріваємо його в долоньках. Пограємось пластиліном, розімнемо його. Ось так, щоб з ним було легко працювати. Скочуємо пластилін у кульку. Ось так. І притискаємо долонькою. Можна ще пальчиками. Печиво готове. Викладаємо його на тарілочку. Беремо інший шматочок і також зігріваємо в долоньках. Розминаємо його і скочуємо в кульку. Притискаємо. Можна ще притискати на дощечки, ось так. Викладаємо на тарілочку і прикрашаємо наше печиво. Ось таке печиво у мене вийшло. Дітки, спробуйте і ви. До побачення!